Тут питання вашого часу. Те, що я сказав, ресурс часу. Пізніше почнете, пізніше виросте. Раніше почнете, раніше виросте. 4 роки тому я йому пропонував модель, як співпрацювати. Він схопився за інших підрядників. А от мені там пообіцяли, там, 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 там. Я зробив презентацію, запропонував, він відмовився, я пішов і 4 роки мене бачив. Ні, нічого не дало. Ні одне, ні друге, ні третє, ні четверте. Я кажу, окей, повертаємося назад. Відчувати цього клієнта. Оце найголовніше. Бізнес – це життя, це не механіка. А от інструменти треба знати. По-перше, треба жити клієнтом, а по-друге, оці інструменти я рекомендую. Мистецтво прийняття управлінських рішень – це програма, яка народжувалась з 21 по 24 рік. Ми ж не читали її зразу. Це методики, які працюють уже роками. Там мені колись один учасник написав, каже, так ви ж там читаєте, наприклад, матрицю Ансофа, да? А ця матриця була розроблена в 1968 році. Я кажу, окей, але з 68-го року ніхто не придумав кращого інструменту, ніж матриця Ансофа для впровадження нових продуктів на ринок. Це на сьогоднішній день найкращий інструмент, його треба читати. Але знову ж таки, скажіть, друзі, ви багато стикалися зі SWOT-таблицями, SWOT-аналіз? Стикалися? Робили SWOT-аналіз колись? Особливо ті, хто робили, там на гранти подавались і так далі. Так от, друзі, SWOT-аналіз – це вже застаріла система. Тобто вона просто застаріла. І я тому SWOT-аналіз навіть не даю. Тобто в мене є піраміда Фламгольца, вона сучасна система. А SWOT-аналіз – це вже вчорашній день. Я навіть її не даю, тому що ця технологія вже застаріла. А піраміда Фламгольца – це те, що сучасне і те, що ефективніше працює, ніж SWOT-аналіз. Тобто це глибше, ніж SWOT-аналіз. І ефективніше для прийняття рішень. Нам що важливо? Нам важлива статична картинка SWOT-аналізу, чи нам важливо вибудувати свій бізнес ефективно? Нам важливо свій бізнес ефективно. Які ще питання до мене, друзі? У нас година так збігла часу. Я не знаю, чи я зміг вам щось такого корисного сьогодні дати, може більш так емоційно дав. Але хто бажає, будь ласка, мистецтво прийняття управлінських рішень, 150 модулів, це вам на рік. Мало того, хто купує цю програму, друзі, чи в нас півтора року? Півтора року, друзі. Мало того, що той, хто купує мистецтво прийняття управлінських рішень, отримує доступ до нашої системи на півтора року, тому що ми так розраховуємо, що швидше ви її все одно не прослухаєте, вам треба з нею працювати. От. І плюс ви отримуєте ще півтора року записів практикумів. Тобто це 120 плюс 60, ще 180 годин записів практикумів. Бо практикуми вивантажуються в ту ж систему. Туди ж вивантажують. Розумієте, да? Тобто, якщо ви якийсь практикум пропустите через відсутність світла, ви його не пропустите, він буде завантажений в систему. Тому, друзі, ті, хто купують навчальні програми, вони автоматично мають доступ до практикумів на той період, на який вони слухають ці програми. Тому, розумієте, да? 150 модулів плюс 180 практикумів, коли можна їх передивитися кілька разів. Тобто рахуйте, що така програма за 48 тисяч у, скільки у нас виходить? 330 годин навчання, Я сумніваюся, що десь ви такого побачите, причому професійного навчання. Тому, друзі, дивіться, хто бажає, будь ласка, стукайтесь, ви там на кожному практикумі ви заробляєте додаткові гроші. От, відповідно, бонуси теж будуть враховуватись, відмінусовуватись від ціни. Друге важливе питання. Купуючи ПУР, ви зразу отримуєте 10% бонуси, тобто 4800 пішло в бонус. Ці бонуси ви можете додатково витратити там чи на навчання персоналу, чи на навчання когось своїх, чи для себе особисто і так далі. Тобто тут знову ж таки у вас накопичують теж додаткові бонуси, які можна витрачати. Окей, да? Тому хто бажає, не зволікайте. Тут, розумієте, питання того, чи буде дешевше, чи я буду акції робити? Ні, не буду акції робити. Тут питання вашого часу, те, що я сказав, ресурс часу. Пізніше почнете, пізніше виросте. Раніше почнете, раніше виросте. Тут питання дуже просте. От дехто каже, та я зараз не маю часу, давайте почнемо взимку. Окей, півроку втрачено. Півроку інструментів втрачено. Півроку додаткового заробітку втрачено. Це не мій заробіток втрачений, це втрачений заробіток тої людини, яка не скористалась управлінськими новими інструментами. Знову ж таки, чим далі відтягуємо, тим довше заробляємо. Як правило, біжать уже тоді, коли проблеми виникають, коли в системі виникають серйозні проблеми. От сьогодні мав розмову з клієнтом, теж доволі таки цікава розмова. 4 роки тому я йому пропонував модель, як співпрацювати. Він схопився за інших підрядників. А от мені там пообіцяли, там, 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 там. Я зробив презентацію, запропонував, він відмовився, я пішов і 4 роки мене бачив. Зараз я приходжу, криза суттєва, криза складна в компанії, і запитую, я кажу, ну у тебе ж були інші. Чи вони принесли тобі якийсь результат? Ні, нічого не дало. Ні одне, ні друге, ні третє, ні четверте. Я кажу, окей, повертаємося назад. Я тобі ще раз пропоную цю модель, яку пропоную, тому що в мене одна, друга, третя, четверта компанії, п'ята і так далі.